Клятня кабздець, щоб вони повиздихали.
За це і вип'ємо.
Так не треба було Путіна в НАТО дразнити. Він і так довго терпів.
Валентина Степанівна, ви на самогонку не налягайте. Яке НАТО? Хто його дражнив, то.
Ну, а Крим? З якого боку він український? Там все життя жили руські царі.
Ба! Татари.
Хто?
Ну, якщо вже за це пішло, то з самого початку там жили татари.
Саме так. Кримські татари.
А давайте краще рибку спробуємо, а?
Діти, давайте за те, щоб це все швидше закінчилось. Наливай.
Яка різниця, в якій країні ми живемо? Аби пенсію платили. А чи в рублях, чи в гривнях, мені однаково.
Мам, я тебе прошу.
Що, мамо? Що я таке сказала? Це все Америка.
Свят, наливай, бо в мене зараз вуха відпадуть.